Техніка виконання кидка м'яча з подвійного кроку. Кидок однією рукою зверху в русі гравець використовує в таких ситуаціях, коли одержує передачу під час проходу до кошика, під час ведення м'яча обігрує захисника та проходить до кошика. При виконанні кидка однією рукою в русі з правого боку від кошика баскетболіст міцно тримає м'яч обома руками в той момент, коли права нога під час бігу ставиться на поверхню майданчика. Крок правою виконується широкий із постановкою ноги на п'ятку та поступовим перекидом на всю стопу. Утримуючи тулуб між м'ячем та захисником, він робить короткий крок лівою ногою, також із постановкою ноги на п'яту та поступовим перекотом на всю стопу та одночасно із поштовхом лівою, маховий рух коліна правої ноги вперед угору, подібно до стрибка у висоту з розгону. Одночасно з цим виносить м'яч обома руками якомога вище, права рука позаду м'яча, кисть спрямована до кошика, м'яч підтримується лівою рукою, погляд спрямований на точку на щиті, що знаходиться вище та справа від кошика. У <clears throat> найвищому положенні після вистрибування спортсмен відхиляє ліву руку у той час, коли права рука, кисть та пальці посилають м'яч у точку прицілювання. <clears throat> Після кидка гравець приземляється на зігнуті в колінах обидві ноги, щоб бути готовим до негайного руху для добивання м'яча або відходу в захист.